До вашої уваги програма «На поетичній хвилі». Вестиму її я, Наталя Бліхар. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмельні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені, можеш вибрать друзів і дружину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. восьмого січня виповнюється вісімдесят років від дня народження українського поета, журналіста, одного із найяскравіших символів українського феномену шістдесятництва Василя Симоненка. Говорить бібліотекар відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Ростислав Гунько.
Симоненко – ідея. Ця містка крилата фраза Євгена Сверстюка концептуально якнайсуттєвіше відображає творчу спрямованість Василя Симоненка, чиє ім'я утвердилося як символ українського шістдесятництва ХХ століття. Витязем української поезії назвав його Олесь Гончар. Євген Сверстюк якось зазначив, що Василь Симоненко належить до тих людей, чиї біографії треба вивчати як частку історії України. Василь Симоненко – знакова постать другої половини минулого століття, і то не тільки в розрізі мистецькому, літературному, а й у контексті суспільному, оскільки його поезія перейнята таким потужним громадянським пафосом, що його могли почути не тільки друзі і вороги, а й пересічні українці.
Народився поет восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у селі Біївці, тепер Лубенського району, Полтавської області. Закінчив тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Працював у редакціях газет «Черкаська правда», «Молодь Черкащини», власним кореспондентом робітничої газети. Помер поет чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Черкасах, де й похований. Писати вірші почав ще в студентські роки, але в умовах прискіпливої радянської цензури майже не друкувався. За його життя вийшли лише збірки поезій «Тиша і грім» тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік і казка «Цар Плаксій і Лоскотон» тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Уже в ті роки набули великої популярності самвидавні поезії Симоненка, що поклали початок українському рухові опору тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років минулого століття. Тематично вони становили сатиру на радянський лад, некролог кукурудзяному качанові, злодій, суд, балада про зайшлого чоловіка, зображення важкого життя радянських людей, особливо селянства, дума про щастя, одинока матір, викриття жорстокостей радянського тоталітаризму, брама, гранітні обеліски, як медузи, затаврування російського великодержавного шовінізму, курдському братові тощо. Окремий значний цикл становлять твори, в яких поет висловлює любов до своєї батьківщини України. «Задивляюсь у твої зіниці», «Є тисячі доріг», «Український лев», «Лебеді материнства», «Україні» та інші. Доля літературної спадщини Симоненка невідома. Його самвидавна поезія у сучасній Україні лише незначною частиною була опублікована у сфальшованому вигляді, поширювалася за кордоном і була опублікована разом з фрагментами поетового щоденника «Окрайці думок» у журналі «Сучасність» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік і у збірці вибраних поезій Симоненка «Берег чекань» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки. В Українській Радянській Соціалістичній Республіці по смерті Симоненка видано з його спадщини казку «Подорож Україну навпаки» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, збірник поезії «Земне тяжіння» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, «Вибрані поезії» тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік та збірку новел «Вино з троянд» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Ці новели також увійшли у друге видання збірки «Берег чекань» за кордоном. Радянська критика у перше десятиліття по смерті Симоненка намагалася паралізувати вплив його самвидавної поезії цілковитим замовчуванням її, одночасно канонізувати спадщину померлого поета як бездоганно партійну. Але в подальшому, за виразної тенденції до замовчування творчості Симоненка загалом, розпочато ревізію її як несумісної з принципом партійності в літературі. Зате високу оцінку з особливим підкресленням громадської мужності поета дістала поезія Симоненка у самвидавній критиці Іван Дзюба, Іван Світличний, Євген Сверстюк. Протягом п'ятнадцяти років забороняли видання творів Василя Симоненка, підготовлене видавництвом «Молодь». Вибране поета розсипали і по-живому шматували. Нарешті з горем та інквізиторським редагуванням тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вийшло його «Лебеді материнства». Недовго топтав ряст Василь Симоненко, лише двадцять вісім літ. Та дорогу свого життя пройшов чесно, не лукаво і скромно.
Його вірші – неоціненні откровення, що позначають не лише зоряну мить його одного, а вінчають роботу душі цілої плеяди поетів. Симоненко виповів за всіх найсокровенніше, найнедоторканніше. Саме так сприйняли Василеві ровесники і побратими його лебеді материнства. Саме так сприймаємо її ми, люди двадцять першого століття. Поет за всіх сказав, що справжня любов до вітчизни не потребує галасливих запевнень, бо це почуття таке ж природне, як сама природа. Читач одразу ж розпізнав у Симоненкові явище нещоденнє, незбагненне диво таланту, відкривати одвіку знаному незвичайне. Його поезія завжди сучасна, бо співзвучна нашим тривогам та борінням супроти ядерної загрози в лапах нинішніх людинозвірів. Сьогодні ця тривога навіть гостріша, аніж у час створення цих рядків. Пильнуйте, люди добрі й щирі, не спіть, учені і жінці, чатують вас людинозвірі з страхіттям атомним в руці. З глибин народного життя вийшла поезія Василя Симоненка, каже нам Олесь Гончар. З мужності народу, з горя його і його звитяжної боротьби виспівалась вона. Вітер часу не остудив Симоненкових поезій, вогнем жаріють вони і сьогодні. Нині ми можемо з повним правом твердити, що й не остудить, бо вогонь той оселився в серці людському. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Як ніколи актуальні для нас, українців, ці слова поета. Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу, якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу велич і красу. На слова Симоненка написали музику українські композитори Олександр Білаш «Минуле не вернуть», Платон Майборода «Як мені даровано багато», Віктор Морозов «Ти на землі людина», Анатолій Пашкевич «Синові» та інші. Український прозаїк і драматург Сергій Носань написав поетичну драму «Остання мить», присвячену Василеві Симоненку. П'єсу вперше було поставлено на сцені Черкаського українського музично-драматичного театру у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в селі Біївці Полтавської області на батьківщині поета відкрито меморіальний музей. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на могилі поета в Черкасах споруджено пам'ятник, скульптор Грабовський, архітектор Кириленко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Василь Симоненко удостоєний Республіканської комсомольської премії імені Миколи Островського в галузі літератури посмертно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Василя Симоненка нагороджено Державною премією України імені Тараса Григоровича Шевченка за збірки поезії та прози «Лебеді материнства», «У твоєму імені живу», «Народ мій завжди буде» посмертно. восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до річниці народження було відкрито літературно-меморіальний музей Василя Симоненка в редакції газети «Черкаський край». двадцять п'ятого грудня дві тисячі восьмого року Національний банк України випустив в обіг пам'ятну монету номіналом дві гривні, присвячену поету. сімнадцятого листопада дві тисячі десятого року у місті Черкасах був відкритий пам'ятник Василю Симоненку, автор монумента Владислав Дем'йон.
З восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вводиться в обіг та вважається дійсною для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку України поштова марка Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят три, вісімдесят років від дня народження. У відділі міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки відкрито книжкову виставку «Ти знаєш, що ти людина», присвячену життю і творчості Василя Симоненка. На виставці презентовано збірки поезії, публіцистики та щоденникової прози автора різних років. Зокрема, вартими уваги є два хронологічно останніх видання. «На схрещених мечах» вибрані твори, що побачили світ у дві тисячі четвертому році в київському видавництві «Пульсари», а також твори у двох томах. Черкаське видавництво «Брама Україна», дві тисячі четвертий рік. Найповніше зібрання творчої спадщини Василя Симоненка. Багато творів із цього видання було надруковано вперше. Запрошуємо відвідати нашу виставку.
Нагадаю, гостем передачі «На поетичній хвилі» був бібліотекар відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Ростислав Гунько. Програму до виходу в ефір підготували редактор Наталя Бліхар, звукорежисер Денис Рябченюк. На все добре.